У Дніпрі за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури затримали організаторів кол-центрів. Впродовж дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років шахраї масово видурювали у людей гроші. Підозрювані забезпечили угруповання комп'ютерною технікою, програмним забезпеченням та клієнтською базою.
В подальшому працівники таких кол-центрів, представляючись співробітниками правоохоронних органів, а також іноземних банківських установ, вводили потерпілих в оману та дізнавались конфіденційні дані банківських рахунків. В подальшому шахраї виводили грошові кошти потерпілих на підконтрольні їм рахунки. Більшість потерпілих є громадянами Латвійської Республіки.
Правоохоронці провели тридцять санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів та у приміщеннях кол-центрів. Роботу з викриття шахрайської схеми провели спільно українські та латвійські правоохоронці.
Нам було вкрай важливим не просто направити латвійським колегам запит про міжнародну допомогу щодо визнання таких осіб потерпілими та отримання від них свідчень, а й забезпечити проведення процесуальних дій швидко, майже одночасно на території обох країн – України та Латвії. З цією метою обласна прокуратура ініціювала створення спільної слідчої групи.
Така спільна слідча комісія дала змогу обмінюватися досвідом та швидко викрити фігурантів злочинів. Це вже не перший випадок співпраці України з іноземними правоохоронцями і не перше спільне успішне розслідування.
Ми співпрацюємо на різних рівнях, і створення спільної слідчої групи – це не перший випадок у нашій діяльності. Але у, саме у цьому кримінальному провадженні це яскравий приклад швидкого, швидкої оперативної співпраці, як насправді міжнародне співробітництво може допомогти у е, кримінальному провадженні саме на національному рівні.
Слідчі дії тривають, встановлюється причетність працівників поліції, які кришували діяльність кол-центрів. Також перевіряється інформація щодо потерпілих громадян Польщі, Чехії, Литви та Словаччини.